Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять третього квітня, це вівторок, ми будемо підбивати підсумки минулої доби. Отже, одразу забігаючи наперед, скажу, що сьогодні новини невтішні. Вони стосуються того, що противник просувається на Авдіївському напрямку, населений пункт Очеретине, якому я, направду, в кожному останньому, напевно, з останніх трьох, чотирьох, п'яти оглядів приділяю чи не найбільше уваги. Противник там, на жаль, продовжує мати успіх. І, як то кажуть, Бог мені свідок, я говорив про цю загрозу давно, і тому я думаю, що психологічно навіть більшість із глядачів та підписників нашої спільноти мали би розуміти про цю загрозу. А питання тепер, як її ліквідовувати. Ну, це не мої компетенції, але про е, становище там сьогодні вам детальніше розповім. Ви неодмінно підпишіться на нас, поставте свої вподобайки до цього відео, ставайте нашими спонсорами і пишіть свої коментарі. Отже, розпочинаємо із Очеретиного, це Авдіївський напрямок. Це, направду, висота, важлива висота на цьому, на цих рубежах, висота, яка в частині, скажімо так, тридцяти десь сорока кілометрів, нічого вищого, ну, окрім, як, звісно, там Авдіївки, Донецька немає, але от в цих ділянці фронту, куди в напрямку до Покровська, куди наступають окупанти, це справді дуже важливий населений пункт. Про нього я говорив детально і вчора, і в суботу я про нього детально розповідав, і в п'ятницю я про нього детально розповідав, тому що там справді є певна загроза. Загроза ця полягає як з можливістю подальшого просування і, зрештою, в бік Покровська, до якого тридцять-тридцять два кілометри. Це загроза з нависанням з північного флангу на південь до всіх наших військ, що обороняються на ось цій ділянці фронту. Це є, може бути спроба руху на північ вздовж кряжу висот до Костянтинівки, і не потрібно буде тоді ніякого вирішення задачі з Часовим Яром, хоча це, звісно, теж така собі ще примарна особливість спускатися звідси вниз по цьому хребту. Ну і також є загроза логістична, загроза нашим логістичним шляхам, дорозі, що сполучає південний північний Донбас. От, власне, до цієї жовтої лінії дороги між Покровськом та Костянтинівкою, котра на південь іде далі до Великої Новосілки, теж це створює загрози. Відповідно, по Очеретиному тут е, ситуація не дуже приємна. От буквально вчора надвечір і аналітики Deep State, і інші осінтери верифікували відео окупантів, які вивісили свій аквафреш, синьо-червоно-білий прапор над адмінбудівлею адміністрацією Очеретиного, підтверджуючи таким чином контроль центральної частини цього селища, фактично здійснивши просування до п'ятисот метрів за вчорашній день. І ситуація тут, направду, що погіршується. Фактично зараз ворог зайняв центральну частину селища, більшу його частину, Важко сказати, наскільки він контролює, але те, що він тут є, так це факт. Ще вчора станом на ранок поширювалися інші відео, зокрема з верифікацією від Deep State роботи нашого Б М П Бредлі на підступах до залізничної станції в Очеретиному. Ну, от, зрештою, як ми розуміємо, всі ці стабілізаційні дії, вони були частково успішними, тому що, звісно, Бредлі в обороні дуже класна техніка, вона до себе дуже класно проявляє, але по факту зараз бачимо противника уже фактично, що в центральній частині сектора Очеретиного, і це вкрай, вкрай, направду, погані новини. Е, і те, що ситуація тут так само погіршується. Дуже добре, що Бредлі працює, тому що, як я ще раз повторюся, вони в оборонних діях дуже класно себе проявили, але те, що ворога там не вдається стабілізувати та зупинити, це, ну, направду, неприємна історія. Фактично, противник тут зараз намагається трьома напрямками рухатися: в бік на Керамік з боку Новокалинового, фронтально безпосередньо на саме Очеретине, і третім напрямком вони дуже люто тиснуть в напрямку Бердичів. Такий собі, ну, тризуб виходить, що граблі. Назвімо їх граблі, от використовуючи тактику граблів, дуже гарно її на, на альтернативній карті відобразили бійці, які ведуть один із каналів, неофіційних каналів сорок шостої окремої аеромобільної бригади. От як виглядає ця тактика граблів. Фактично вона повторює за собою ту ж саму тактику, що окупанти намагалися нав'язати у районі Бахмуту, але там більш-менш вдалося стабілізувати цю ситуацію. Зараз граблі, вони по трьох основних отаких от акцентах, завдаючи ударів фронтально і на флангах, намагаються охопити і взяти до контролю населений пункт Очеретине. На жаль, просідає оборона по флангу. Порівнюючи ситуацію з Часовим Яром, та сама картина, ви можете її спостерігати. Північний сектор – це напрямок Калинівка-Богданівка, фронтально безпосередньо до мікрорайону Канал з, по центру Часового Яру і з північного сектора через ліс між Іванівським та Богданівкою з метою охопити населений пункт Часів Яр такими самими граблями або, на жаль, тризубцем, нашим національним символом. Ну, так воно виходить. Окупанти намагаються здійснити ось це охоплення. Під Часовим Яром їх сяк-так зупинили, хоча зараз ворог концентрує свої ресурси. І от учора речник ОСУ Хортиця, оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин, він повідомив, що росіяни наразі під Часовим Яром сконцентрували від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Уявіть собі цю цифру, двадцять-двадцять п'ять тисяч, хоча це виглядає навіть небагато у порівнянні з тими ресурсами, які були залучені до Авдіївки, вісімдесят-сто тисяч. Я не виключаю, що в перспективі окупантам доведеться і таку кількість військ застосувати для того, щоб продовжити бої уже до кана-, за каналом Сіверський Донець, Донбас, де в нас тут головна лінія оборони. Скажу так, відверто, гадаю, що в перспективі це лише питання часу, як швидко росіяни дійдуть до цього каналу, те, що вони до нього мають ресурси дійти, вже зараз це, ну, в принципі, проглядається. Вони, в принципі, мають ресурси на багатьох напрямках для того, щоб дійти, але це не означає, що там, наприклад, зробити якийсь якісний, кількісний і суперзагрозливий прорив. Ну, звісно ж, знаєте, ці прориви, вони будуються в голові, що це вже вся ця орда пішла ледь не до Дніпра. Ні, не про таке йдеться, йдеться про просування на тактично-оперативному рівні на напрямках таких населених пунктів, як Часів Яр і бік Покровська. В принципі, це все те, що прогнозував Кирило Буданов в своєму інтерв'ю, яке він давав десь, напевно, що місяць тому. Він казав, Часів Яр і другий напрямок Покровська, от вони будуть в головному контексті уваги окупантів. Покровськ – це якраз нас Авдіївська вісь. Ось сюди противник і просувається, і Очеретине, і Авдіївка, все це про Покровськ. Повертаючись назад до Часового Яру, наразі тут дещо комплексніша історія, аніж під Авдіївкою, тому що в окупантів залишається не закритим таким гештальтом, можна що говорити, населений пункт Іванівський. Ми бачимо, яка значна сіра зона, де поки що вдається нашим бійцям триматися, і це відбувається надзвичайно величезними зусиллями. Ніхто не ризикує далі просуватися, допоки питання з Іванівським не вирішене. Паралельно із цим важливе вирішення питання для окупантів з Кліщіївкою та Андріївкою, тому що це так само загрозливий фланг для Іванівської, для подальшого їхнього просування в бік Костянтинівки. Для того, щоб вирішити це питання, окупанти тут, власне, теж намагалися фронтально просунутися на Кліщіївку, не вдалося, їх тут зупинили величезними втратами. Зараз, за новими даними, і навіть це можна побачити за кількістю знищених противників, так би мовити, на запобігання роботи, яка відбувається у Курдюмівці, можна робити висновок, що наразі росіяни концентрують свої зусилля так само і в Курдюмівці з метою того, щоб в подальшому флангово охоплювати Кліщіївку та Андріївку, паралельно тиснучи з Іванівської, таким чином пробуючи формувати певні оточення для наших бійців, але і цей план так само, зрештою, що читається. Кліщіївка, Андріївка є вкрай важливою для них, якщо вони мають, а вони мають таку мету просуватися далі на Часів Яр. Тож купа клешнів, купа флангових загроз виникає. Десантники, до речі, працюють на Часовоярському напрямку, як повідомляв речник, якого я вже цитував, Назар Волошин. Ну і все це вписується в канву того, що, ну, от про що говорив Буданов. Буданов вчора в інтерв'ю бі бі сі Україна він сказав, що очікується дуже складний період десь на середину травня, тобто ми розуміємо, що ця середина травня наступить десь приблизно за три тижні. Якраз три тижні – це той час, за який з нинішнім темпом просування росіяни можуть загрожувати по деяких напрямках нашим логістичним шляхам, по деяким напрямкам вони можуть прорватися за першу лінію оборони, підступитися до наступної, зав'язати міські бої, як у випадку Часового Яру, зайняти висоти, як у випадку Очеретиного, ну і відповідно загрожувати нашій логістиці. І все це складається якраз таки в такий видимий обрій планування до е, середини травня. Звісно, в них є свій обрій планування, це дев'яте травня, День Побєди, за яким вони прагнуть е, щось та й зреалізувати. Ну, власне кажучи, все те, що зараз відбувається і що під силу нашим бійцям, а це, повірте, це просто титанічні зусилля, насамперед під Авдіївкою, Новомихайлівкою тією ж, і ось тут під Бахмутом, Часовим Яром, це маневрена оборона. Мені дуже дивно було читати публікації Блумберга, який передбачає, що от лише зараз постачанням американського пакету допомоги у нас в Україні почнеться маневрена оборона. Та ні чорта. Зараз маневрена оборона відбувається дуже активно всюди, де можуть контратакувати наші бійці, вони це, власне, і роблять. І навіть зараз за осінтерськими зведеннями можна побачити про покращення ситуації на лінії Верхньокам'янське-Верхньокам'янка. Тут з фантазією у тих, хто придумував назву цих населених пунктів, не дуже, але от у Верхньокам'янському були втрачені певні позиції в Сіряку, ось на цій сірій лінії розмежування між цими двома населеними пунктами, так ось вже осінтери верифікують покращення, скажімо так, наших позицій тут в Верхньокам'янському. Та сама ситуація, користуючись певним, ну, зменшенням, можливо, що ресурсів противника, хоча це дуже ситуативно, дуже велика кількість все рівно атак триває під Тернами, але користуючись в режимі цієї активної оборони і новітніми засобами ураження, шістдесят третя механізована, наприклад, проводить такі, ну, можна це назвати контратаками по знищенню ворожих позицій за допомогою, як я сказав, сучасних технологій. Це дрони камікадзе. Дрони камікадзе, які ось тут застосовуються вже не вперше шістдесят третьою окремою механізованою бригадою. І ми це можемо побачити якось такий дрончик. Раніше це були рателі або рейтел англійською. Ці, ці дрони, медоїд рейтел в перекладі з англійської. Він дрон камікадзе, який із відповідною, ну, протитанковою, скоріш за все, міною підходить до цієї позиції, гарнесенько собі вмощується і дистанційно його підривають, роблячи величенький і неприємний бадабум прямісінько зверху російського, ну, ось ось ці, цього бліндажу, роблячи в ньому чималу таку вирву. Що там відбулося з окупантами, думаю, що доля їхня, ну, не найприємніша. Як мінімум контузії так точно вони всі отримали. А що далі було з цією позицією, це мені вже невідомо, але факт залишається фактом. На Лиманському напрямку наші бійці застосовують і застосовують дуже успішно новітні технології. Якраз дуже придатна ділянка для того, щоб ними користуватися. А, і це якраз і є маневреною обороною. Тут під Тернами, тут під Верхньокам'янським з відновленням, поновленням втрачених позицій, Там, де тільки є можливість, там наші бійці переходять у контратаки. Під Часовим Яром наразі це складно робити, потрібно тримати оборону. Під Авдіївкою це ще складніше робити, коли оборона тріщить по різних напрямках, як я вже сказав, починаючи від Новокалинового, продовжуючи самим Очеретиним, куди противник суне та просуватися, в принципі, може і просувається, продовжуючи далі тими напрямками, як Бердичі, Семенівка, ось сюди, куди вони намагаються перес-, переміститися за межі річки. Дуже складні обставини в нас тут виникають. Ніхто не полегшив цих обставин на смузі відповідальності двадцять п'ятої бригади, наприклад, це конкретно ми говоримо про Уманське Тоненьке. Південніше Первомайське Нетайлове, та сама історія, та сама загроза для наших логістичних шляхів, дорога на Карлівку, до Карлівського водосховища, вона так само зараз під шаленим тиском окупантів. Те саме відбувається у Невельському, яке в такому охопленні, можна сказати, що в сенсі логістики перебуває з боку Первомайського, з боку, з боку Красногорівки. Красногорівка на Мар'їнському напрямку під тим самим шаленим тиском. Фактично, бійці вже згадано мною каналу сорок шостої, неофіційного каналу сорок шостої окремої аеромобільної, вони пишуть про те, що в Красногорівці, в принципі, окупанти тут, в цій ділянці південно-східної частини закріпитися не можуть, де ви бачите сіру зону. Справді тут сіра зона тільки через те, що працює наша авіація і знищує всі тут можливі теоретично позиції, де можна затягнутися, закріпитися, зачепитися зубами окупантам. Все це руйнується, ну от на, на корню, як то кажуть, рубається. Єдиним місцем, за яке можна тут потенційно зачепитися, це ось така промислова споруда у Красногорівці. Ось це її межі. Це є Красногорівський вогнетривкий завод. І, ну, як припускають наші бійці, той, хто його контролює, контролює, скоріш за все, місто, тому що там, вочевидь, ще з тих промислових часів чимало є оборонних рубежів, укріплень, не рубежів навіть, а радше, а підвалів, можливостей для укриття і тому подібне. Саме тому цей вогнетривкий завод російська авіація, російські каби розбирають денно і нічно, щоденно пускаючи на нього важкі керовані авіаційні бомби, в тому числі і півтора тисячники ФАБ тисяча п'ятсот. Власне, все це створює надзвичайно шалений тиск на нашому фронті. Про що, я ще раз повторюсь, от саме про це і говорить Буданов, що витримати цей тиск на найближчі три тижні, допоки не прибуде американська допомога, а в ці три тижні лягає і постачання, вочевидь, атакамсів, і постачання боєприпасів. Американці вже вчора заговорили і про бронетехніку. Ну і звісно, що в ці три-чотири тижні лягає канва постачання нам еф шістнадцять до літа цього року. Дуже, дуже вони потрібні зараз нам. І перші пакети допомоги безсумнівно підуть на те, щоб погасити пожежу по багатьох напрямках фронту. В іншому місці, ще південніше Красногорівки, ну про це вже розповідали, ці просування на південний схід від Мар'їнки в бік Побєди Георгіївки, де ось цей сектор окупанти зайняли за останні дні. Взагалі дуже ускладнилася ситуація наразі на Мар'їнському напрямку за останній час на цих рубежах. Власне, в самій Новомихайлівці ворог зайняв практично всю Новомихайлівку, за виключенням хіба що дач, які залишаються от у цьому секторі на північному заході Новомихайлівки. І, власне, цей сектор вони якраз таки атакують, а роблять це не з півдня, а фронтально, вздовж річки, яка ось тут протікає. Вони якраз таки проводять на ось цій ділянці відкритого поля, поля атаки на дачі, які утримують наші бійці. По суті, це от чи не єдиний осередок, який утримується на півночі річки Сухі Яли, коли не помиляюся, називається ця річка, так, Сухі Яли. Так оце єдине село, фактично, яка утримується нашими бійцями. От і це відео, як штурмують позиції, все рівно вони продовжують штурмувати для того, щоб офіційно заявити, що вони повністю Новомихайлівку взяли. Хоча ось утримання цих позицій на півночі, воно начебто стратегічно, тактично, оперативно в будь-якому сенсі нічого і не вирішує для окупантів, що це так конче необхідно взяти це, цю локацію. Але е, окупанти показують певну толерантність до і стійкість до своїх втрат, тому що втративши тут в Новомихайлівці понад, понад триста одиниць військової техніки, вони все рівно лізуть для того, щоб формально заявити: ми захопили село Новомихайлівка. Формально лізуть на ось ці позиції на півночі, які тримають наші бійці, і ми щойно бачили знищення їхнього танку. Для того, щоб от, з, з якою метою відбулося це знищення разом із е, екіпажем цього танку? А біс його знає, просто щоб от відзвітуватися. Ну, наразі, наразі якось так. Воно, може, і не має сенсу, але зараз от я спілкуюся з бійцями на всіх напрямках, вони кажуть, ну, як, як ті шалені пси зірвалися з ланцюга росіяни і, розумієте, тиснуть, розуміючи, що їхнє вікно можливостей вкорочується, вони тиснуть з метою забрати, відтяпати якомога більше. І оце от вони намагаються зробити на всіх ділянках фронту. Подекуди, от, ну, насправді, той темп просування, який є, він може видаватися м, жахливим і шаленим, але це зовсім не те, що могло би бути, якби маневрова оборона була б організована більше. Хоча, звісно, що вона могла би завжди бути організованою набагато, набагато краще. Але, направду, під червень ми підступаємося з дуже важкими перспективами. Тим паче, коли ще чуємо новини про дестабілізацію у Молдови, е- ситуації там, ну, на щастя, Сподіваюся, що будемо мати і чеські боєприпаси, які прибудуть до того часу, і американська допомога, не буду вдруге повторюватися щодо неї. Завершу, однак, хорошою новиною, і про це варто сказати. До речі, друзі, варто сказати і закликати вас, зрештою, підписуватись на мій телеграм-канал, коли хочете отримувати відповідну інформацію. Я, ну, направду приділяв увагу ще минулого тижня тій ситуації, яка складається в Очеретиному. Вона вкрай неприємна, вона вкрай загрозлива. І от таку аналітику, власне, намагаюся проводити, писати максимально об'єктивно, наскільки я це розумію, наскільки мені це доступно, наскільки це відкрито для мого розуму, для мого мислення. Ось цією аналітикою ділюся зі своєю спільнотою. Тож підписуйтеся на мій телеграм-канал, в описі до цього відео ось тут нижче є пряме посилання на нього. Телеграм-канал Василя Пехня знайдете, і там за лінком можете переходити та долучатися. Ну а хороша новина е, вчорашнього дня, і це безсумнівно хороша подія, вона стосується Маріуполя і прильоту чогось такого гарненького, яскравого в яскраве місце в цьому населеному пункті, тому що ось таке зарево вчора виднілося у Маріуполі. З декількох ракурсів взагалі його е, знімали е, очевидці. Що воно таке? Я думаю, що сьогодні впродовж дня ми дізнаємося. Я, звісно, що повідомлю і у себе на телеграм-каналі, в тому числі. Я думаю, що колеги на Фабриці новин будуть так само висвітлювати цю подію. Але щось таке яскравеньке. А це завжди не може не тішити. Отже, товариство, дякую вам зараз за увагу. Поставте, будь ласка, свої вподобайки до цього відео, підписуйтеся на нас, ставайте спонсорами, якщо хочете підтримати фінансово. Ну і, звісно, пишіть свої коментарі. Не впадайте у паніку. Буде важко. Можливо, буде навіть гірші новини, аніж ті, які я проговорю сьогодні. Але ось за цим рубежем, ну, напевно, гіршого вже би бути немало, тому що сукупна американсько-європейська допомога вкупі вони просто зобов'язані змінити шальки терезів, дещо похитнути їх в нашу сторону. Наразі ми якби на фронті не виглядає, що ми виграємо, і це правда. Але цей важкий період потрібно протриматися. Отже, на тому я ставлю крапку. Дякую вам за увагу. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.